Хвороби. Я навіть можу не сказати ту хворобу, яка у вашому тілі. Але немає жодної хвороби, яку б Ісус не взяв на себе. Тому погодьтеся прямо зараз прийняти своє зцілення. А як це зробити? Це дуже просто. Давайте казати, прямо зараз я приймаю, що Ісус Христос на кресті забрав на себе мою хворобу і назвіть її. Що то? Назвали? І ранами Ісуса я зцілився, бо так каже Слово Боже. І прямо зараз просто приймайте мою молитву. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, Ти дав нам владу наступати на всяку ворожу силу. І Ти сказав, що ніщо не зашкодить нам. Тому в ім'я Ісуса Христа я наказую, люба хвороба, яка в тілі цієї людини, прямо зараз заберися геть. Диявол, я зв'язую тебе іменем Ісуса Христа. І я наказую, ти нечистий дух фурункульозу, нечистий дух е, різних уражень шкіри, е, ногтів, е, кісток. В ім'я Ісуса заберися геть з тіла, з тіла цієї людини. В ім'я Ісуса Христа я зв'язую всякого нечистого духа хвороби і немощі. І я наказую тіло цієї людини, яка дивиться це відео, будь зцілене саме зараз. Зціліться нирки, зцілися кров, зцілися лімфа в Ісуса Христа, всякі пухлини, нарости. Заберіться геть, всякі язви, фурункули. В ім'я Ісуса Христа зцілюються коліна, зцілюється пах, зцілюються жіночі груди. В ім'я Ісуса Христа зцілюються плечі, лікті. В ім'я Ісуса Христа зцілюється кожен. Хтось дивиться це відео і знаходиться за рулем, і у вас е, якісь там нелади е, з кишечником. Прямо зараз зцілися анус, зцілися кишечник, всякий геморой, всякі поліпи, нарости. Заберіться геть, тріщини, уразки, заберіться геть. В ім'я Ісуса Христа зцілися